Привіт! Розглядаємо письмове додавання трицифрових чисел із переходом через розряд, яке містить два переходи. 624 додати 197. Починаємо виконувати обчислення з одиниць. 4 додати 7 дорівнює 11. Одну одиницю записуємо, один десяток запам'ятовуємо. Додаємо десятки. 2 додати 9 дорівнює 11 і 1 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 додати 1 дорівнює 7 і 1 запам'ятовували 8. Відповідь 821. Наступний приклад. 596 додати 245. Складаємо одиниці. 6 додати 5 дорівнює 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 додати 4 дорівнює 13 і 1 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 2 дорівнює 7 і 1 – 8. Відповідь 841. А тепер попрацюй самостійно. Запиши приклади в зошит, натисни на паузу і обчисли. Після виконання роботи перевір себе. Перевіряємо. 9 додати 4 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 5 дорівнює 12 і 1 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 2 дорівнює 7 і 1 – 8. 579 додати 254 дорівнює 833. Наступний 468 додати 273. 8 додати 3 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 додати 7 – 13 і 1 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 додати 2 – 6 і 1 – 7. Відповідь 741.